Чи справді Кремль задіяв політтехнологів, щоб зірвати в С Ш А підтримку Україні?
Карта вежі в нас випадає першою, перевернута справедливість другою картою, туз пентаклів, фінансова карта, формат лобіювання процесами. Він в першу чергу задіяв грошові статки, майно і важіль впливу в форматі карти даріння. Формат, ми бо ще півроку назад, коли почалися там перші пробуксовки з допомогою Сполучених Штатів, переглядаючи ситуацію, випадало чисте таке лобіювання процесами. Коли була панічна втрата територій і фронту, і позитивна динаміка української, українських З С У, вони почали використовувати ту саму карту необмеженого вибору, тобто впливати на ситуацію з, з одночасно з різних напрямів. І я впевнений в тому, що е, криза на Близькому Сході, ізраїльське питання, криза з е, європейськими фермерами і лобіювання тих процесів, блокування тих процесів, котрі повинні були бути направлені на допомогу Сполучених Штатам, від Сполучених Штатів, це все не обійшлося без представників Кремля. І також дестабілізаційні процеси всередині країни, всередині України. Момент того, що о, тут кожного разу ми про це кажемо стосовно інформаційної гігієни, тому що продовжується активніше і активніше розхитуватись ситуація. І навіть сьогодні я бачив там новини стосовно там нових е- планів, як можна вийти з війни, як можна домовитися, там, віддати частину території, розглянути різні варіанти. Але е- чітко ти розумієш, переглядаючи ті, ті ситуації, відкуди віє вітер.
Чи справді Дональд Трамп має план віддати певні території України Росії в разі перемоги у виборах в С Ш А?
Ми, ми в принципі, відповіли. Стосовно Трампа, е, чіткий є момент е, спілкування, домовленостей. Е, більше того, він розуміє, що ці домовленості, його пропозиція, вона е, фатально надумана, придумана і так не буде. Тобто навіть якщо ми е, згодимося піти на таку комунікацію, е, ну, вони не зупиняться на цій території і підуть далі. Формат того, що він вважає, в нього є карта дурня в розкладі, це момент вважання того, що його геніальна ідея буде раціональною і позитивною приносити е, мир. Е, ні, вона навпаки е, стане тим спусковим гачком, котрий е, стане причиною е, європейської війни. І найголовніший момент матеріальної зацікавленості, е, якщо пригадати е, попередні вибори, на котрих переміг Трамп, там був досить великий е, такий плече підтримки з боку російських хакерів, е, і це вже тисячу разів доказано, показано. Тому е, на цей раз він також розраховує, що ця співпраця плідна, вона принесе бажані результати. Е, і він буде, в принципі, вести ту, той діалог і ту пластинку, котра буде зручною, вигідною, комфортною для режиму Кремля.
Чи дійсно Франція категорично відмовляється від діалогу з Москвою?
Коли е, навіть якщо в тебе не дуже багато клепок в голові, і з першого разу до тебе не дійшло, що якщо встромити пальці в розетку, тебе жахне током, з е, другого разу не дійшло, з третього разу, ну, воно рано чи пізно або тебе вб'є, або до тебе дійде. За розкладом випадає так, що були спроби, ми, ми, ми питали стосовно домовленостей, були спроби якось домовитися, були різні пропозиції, але вони випадають в перевернутому е, положенні, тобто не знайшли компромісу. І е, сподіваючись на те, що можна буде якось повторити, в нас випадає карта циклічності, і після цього ми вже, спираючись на негативний попередній досвід, ми розуміємо, що може вбити або стати причиною болю, не будемо користуватися тою розеткою, не будемо повторювати негативний досвід минулого. Тому більш ніж реально, що дійсно поки що зроблений певний тайм-аут в стосунках та комунікаціях.
Чи справді Німеччина передала Україні суттєво менше військової допомоги, ніж про це заявляє?
Так, воно, знаєте, як <laughs> перший момент. Воно якось роздуте з точки зору, знаєте, як, ну, краще синиця в руках, ніж журавель в небі. На тому дякуємо. Другий момент, є ситуації, котрі, е, як з поганими родичами на спадщину ділити. Тобто це мені, а це тобі, а це так, також мені, це мені. Е, величезний шмат допомоги, я впевнений в тому, виходячи з розкладу, що зайняв, знаєте, там консультацію, обслуговування, е, якісь там аудити та перевірки, те, що можна було не робити, те, що можна було, на що можна було не витрачати. Але м- всі у нас цікаві, цікаві розклади стосовно там країн, котрі допомагають, вісімдесят відсотків тої допомоги, котра надається, все одно головним бенефіціаром виступаємо не, не ми, не Україна, а ті країни, котрі намагаються там дати, подати і якось начебто допомогти. І більше за, за все мені, мене лякає і засмучує те, що ті країни, котрі не мають великого потенціалу, вони більше е, від себе в важкі години, хвилини можуть допомогти, ніж якісь значні е, вагомі гравці.
Чи є між Трампом і Путіним пряма комунікація?
В розкладах випадає так, що це повинна бути, там немає прямої комунікації е, з ним, там повинна бути чітка така, знову ж таки, спирання на попередній досвід. Карта спирання на попередній досвід свідчить про те, що ситуація вже, ситуація вже була, ситуація програється е, знов ж таки е, не перший раз. І е, карта необмежена перспектива – це момент того, що повинні бути іменно як ланцюг. Ланцюг з людей, котрі виконують свої функції, свої функції.
Чи проголосує Палата представників С Ш А за допомогу Україні до кінця квітня?
Трійка мечів нас випадає. Трійка мечів – це момент, як ножем по серцю. А в них там не намічаються нові якісь канікули, відгули, я не знаю, больничні.
Підвішений стан і намагання звернути увагу на інші якісь питання. В нас, знову ж таки, я дуже хочу, щоб це було до кінця квітня, але якщо аналізувати попередні розклади, в нас випадало важливі якісь зрушення та перетворення травень, початок літнього періоду.
Чи вплинуть результати місцевих виборів в Польщі на рівень допомоги Україні?
Ну, в, все залежить в першу чергу від того, може вплинути вкрай не в ліпшу сторону. Чому може вплинути не в ліпшу сторону? В нас знов ж таки випадає момент карти імператора, тобто людини, котра може впливати на ситуацію. Карта мага – це знов ж таки вплив на ситуацію. І туз пентаклів – це якісь матеріальні моменти, е, чисто малювання. Вони будуть е, максимально приділяти свій е, увагу цим виборам і будуть лобіювати своїх кандидатів, котрі будуть задавати вектор руху країни. Е, чи вдасться їм? На даний час робиться максимум зусиль для того, щоб вдалося. І лише від пересічного населення та від керманичів країни буде залежати, чи знов ж таки Польща може стати, поставити свою суверенність під загрозу чи ні.
Чи підуть гроші зі штрафів ухилянтів в кишені корупціонерам?
Я завжди кажу, що безліч... Ну, у нас випадає пожинання плодів. Але не все. <laughs> У нас, ну, тобто, частково так, частково ні. Ви ж розумієте, що там, де є штраф, там є можливість якось його обійти і домовитися. Навіть на форматі прикладу, ну, не будемо кривити душею, у нас практично у кожного є хоча б одна людина, котра поїхала за кордон або якось виїхала із країни не дуже законним чином. І питання в тому, що чому не справити ці кошти на потреби Зе Се У і не випустити людину законним чином. Вона ж знайшла можливість. І враховуючи, знову ж таки, кількість цих справ, поки це вигідно, люди будуть шукати і знаходити, найголовніше, знаходити можливість обійти ці обмеження.
Чи дозволять в Україні мобілізацію засуджених?
Карта плану в нас, карта зірки, вона в нас випадає перевернута, тобто не за тими планами, як, як, як будуть будувати. Тобто формат того, що є одна проекція, яку там ми сприймаємо, редакція, проекція, яку ми сприймаємо, вони, воно буде якось недоопрацьовано і не принесе бажаних результатів.
Чи вдасться Зе Се У надійно захистити Харків від ворожих атак?
Дуже важке питання. Надійно. В моєму понятті надійно – це момент того, що можна лягати спати спокійно і просинатися спокійно. В моєму плані ні, тобто будуть все одно, все одно прильоти, будуть негативні ситуації, пов'язані з ймовірною загрозою та небезпекою для пересічного населення, але формат стосовно окупації я не бачу формат окупації. Тобто гатити вони будуть продовжувати далі, наші будуть намагатися відійти, відійти і нівелювати ці негативні наслідки. Безпечне місто назвати ми не можемо, але і окупованим воно, ну, за розкладом не буде. В нас дуже формат, е- якщо, знову ж таки, тут багато розкладів треба аналізувати, якщо дивитися по динаміці в Харків в критичному ситуації, тобто дуже на вигляд, як неначе втрата контролю, але контроль стабілізувати ситуацію вийде. Досить напружений та підвішений стан – це Запоріжжя та Дніпро, воно залишається. Формат Херсону дуже цікавий, тобто там повинно бути е, якесь гатіння, але повернути позиції та ту територію, котра була в форматі окупації, окупована, це ну, неможливо і цього не буде взагалі, від слова зовсім. А в, додати стосовно критичності, є дуже велика ймовірність за розкладом, що кінець квітня він характерний тим, середині, середина кінець квітня характерний тим, що можуть бути вкрай некомфортні негативні ситуації, пов'язані з містом Одеса. А, більш того, дуже схожі розклади з харківськими розкладами, тобто може бути така ситуація, що Одеса також буде максимально втягнута в той терор та геноцид пересічного населення і робити максимум для того, щоб цю територію зробити некомфортну та неможливу для існування. Тому Одеса, як на мене, знаходиться першою в форматі списку там потенційно небезпечних міст. І стосовно, ну, знову ж таки, Києва, Київ за розкладом він випадав, що питання, якісь принципові ситуації, питання, котрі пов'язані не з об'єктами інфраструктури, а якісь символічні місця, котрі мають більш, більш духовне значення, не знаю, більш як на настрій, емоційний настрій, що може вплинути на деморалізацію серед місцевого населення.
Навіщо Олаф Шольц відправляється до Китаю?
Бо він розуміє, що він все ближче і ближче до кожного кроку його приводить все ближче до смертного одру і того, що він може закінчити вкрай, вкрай, вкрай неприємно. І виходячи з розкладу, я вам скажу так, що той ризик статусу звинувачувальної позиції, статусу судді або ката, поміняти формат на підсудного дуже велика ймовірність. В нього є момент якихось темних домовленостей та подвійної гри. І незважаючи на ту допомогу, котра надається Німеччиною, якщо ми кажемо стосовно Шольца, я впевнений в тому, що Шольц грає на декілька фронтів і е, карта хитрості, карта підлості, обійти, обманути е, і отримати якусь винагороду, зиск, і головне втримати в своїх руках владу і важелі впливу.